З п'ятнадцятого по сімнадцяте грудня у місті Київ відбувся відкритий всеукраїнський турнір WIZARD OPEN KYIV дві тисячі двадцять три з кікбоксингу WAKO. Цей потужний спортивний захід приніс учасникам змагань неймовірні емоції і враження, а ще показав високий рівень навичок учасників. Спортсмени, які брали участь в цьому всеукраїнському турнірі, продемонстрували вражаючу майстерність та професіоналізм на кожному етапі змагань. На всеукраїнському турнірі WIZARD OPEN KYIV дві тисячі двадцять три з кікбоксингу WAKO взяло участь близько сімсот спортсменів з шістдесяти одного клубу вісімнадцяти областей України. Наша збірна Євроклуб Лубни представила дванадцять спортсменів. І лубенцям є чим пишатися.
Наша команда посіла два перших місця, одне друге місце і два третіх місця. Хотів би виразити слова подяки організаторам змагань, нашим батькам за постійну підтримку, підтримку своїх дітей та нашої команди.
В цьому році у нас вже два чемпіона України, з чим я і вітаю клуб. Турнір був дуже на вищому рівні, приїхали найсильніші кікбоксери України. І ще велика подяка нашому лідеру Вадиму Вадимовичу Лютому, головному тренеру ем о Лубни, за те, що він на протязі ось цього року він допомагав нам і морально, і фізично, і фінансово. І завдяки цьому, завдяки нашій праці, праці Вадима Вадимовича Лютого, також нашого тренера зі змішаних єдиноборств Антона Васильовича Степаненка, ми отак от кожні змагання здобуваємо такі нагороди.
Запрошуємо всіх до нас в зал, слідкуйте за нами, за нашими новинами.
Приходьте, в нас багато секцій в нашому клубі, такі самі, як кікбоксинг, змішані єдиноборства, карате і тощо. Чекаємо вас, приходьте, ведіть здоровий образ життя, становіться сильнішими, становіться чемпіонами.
Бажаємо всім учасникам подальших перемог та нових висот в їхній спортивній кар'єрі. Разом до перемоги!